Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас». Кінець осені і початок зими наші предки святкували різні свята, які співпадали з певними космічними законами. Здебільшого це молодіжні і дитячі свята. Якщо свято долі і вгадування жіночої долі, то калита – вгадування чоловічої долі, хоча гадали і дівчата, і хлопці. Але в останній час це парубоцьке свято. В цей вечір і ніч хлопці мають найбільші права. Єдина ніч у році, коли парубкам за різні бешкетування люди вибачали. Це свято молодіжних гуль, де юнаки і дівчата шукали собі пару для майбутнього подружнього життя. З приходом християнства ці свята перейшли на Катерини і Андрія, а також Миколи. Початок зимового зависання сонця називали Нікола. Нема кола. Дальше ішов Корочун. Найкоротші дні в році – вісім годин, що і триває і зараз. А потім колода. Колода, коло є, сонце збільшується. От така проста, але велична премудрість наших пращурів, про які ми повинні пам'ятати. А про колишні свята нашого народу розповість гостя нашої програми, народознавець і етнограф Тамара Василівна Пістун.
Я розпочну свій, свою, <clears throat> свою розповідь із вірша Лесі Романчук, нашої землячки, тернополянки, яка писала, так написала вірш «Ти сама собі вибрала долю». Ти сама собі вибрала долю, тож над нею хоч смійся, хоч плач, хочеш – заголоси над бідою, хочеш – косу вінком заплети. Ти сама собі вибрала долю і за, за вибір тепер заплати. Колись давно наші предки святкували свято дівочої долі двадцять четвертого листопада, це по григоріанському календарю. І як розказують старі люди, що в давнину, коли народилося немовлятко, то воно наділене наділялося богинею долі, або її називали стріча, наділялося або хорошою долею, хорошими якостями життєвими.
А в єгипетській міфології богиня Нойра.
І або, або нехорошою долею, долею. Кажуть, дівчата співали у пісні «Породила мене мати в нещасну годину, дала мені злую долю, де ж її подіну?» Але всі дівчата хотіли тільки хорошої долі. Хотіли долі гарної не тільки дівчата, але й хлопці. І от було свято парубочої долі. Свято парубочої долі <clears throat> було також таким веселим, гарним, тому що на вечорницях хлопці придивлялися до дівчат. Вони не тільки дивилися, щоб дівка була гарна, красива, а вони придивлялися, хто як вишиває, хто як пряде, бо на вечорницях усі займалися у буденній вечорниці, усі дівчата займалися роботою, а хлопці приходили на вечорниці, вони їх розважали, розказували всякі історії, співали, приносили дівчат, дівчат пригощали горіхами, цукерками і так далі.
Якимось ремеслом.
І ось на якраз от, так якби <clears throat> на Андрія, коли приурочили ці свята до християнських, і це було свято парубочої долі. Парубочої, свято парубочої долі починалося з того, що збиралися дівчата, випікали разом усі, випікали калиту. <clears throat> Місили разом тісто, замішували, розкачували його, робили коржик у вигляді сонечка. Посередині був отвір, за як, щоб можна було підвісити цю калиту до стелі, до сволока. Калита символізувала те, що ось день усе меншає, меншає, але наступить такий час, що день буде збільшуватися, народиться сонечко молоде, яке буде підростати, підростати. І от е, ця калита і була символом того сонечка, яке скоро має народитися.
Воно і це слово перекладається як, як круглий, як круглий, як коло.
Поки кругле, як сонечко, як коло. Е, і е, поки пек...
Колота.
коло, та, коло, коло.
Там багато. І то всіх мовах фактично воно так звучить.
Так. Поки випікались, випікалася калита, то дівчата ворожили. Ворожінь було дуже багато, різноманітних. І вибігали на двір, питали дівчата у прохожого, як його звати. Так звати його буде і її е, хлопця, нареченого. І коли Е, багато було всяких ворожінь, і ворожили на взутті, дівчата знімали правого чобот, чобітка і ставили його так один біля одного е, по черзі, по черзі до самих дверей. І чий чобіток опинявся біля двер, біля дверей, то і та дівчина скоріше заміж піде.
До речі, оці е, дівчачі і парубоцькі свята е, притаманні тільки нашому народу. Ніхто з інших народів не мав такого барвистості от молодіжних свят, як у нас. Ми маємо що показати, але ми не вміємо, а тішимося завжди чужим.
І тоді, коли вже, вже дівчата, хлопці порозважалися, поїли страви, хлопці провели дівчат додому ввечері, а самі пішли робити збитки. Бо, як сказав Іван Степанович, це був один єдиний день у році, коли хлопці могли по селу робити збитки. Кому вони робили? Вони злилися на того батька, який не пускав дівку, яка вже, е, уже може ходити на вечорниці, а він її не пускав. Що вони робили? Могли залізти до, до хліва, вивести козу і витягти її, прив'язати до комина. Могли зняти ворота і також до комина прив'язати. Могли зняти пару воріт, перегородити вулицю. А дівчатам, які е, не зберегли себе, ні легковажної поведінки, їх у селі, до них у селі ставилися презирливо, і їм обов'язково вікониці або ворота, двері вимазували дьогтем. А дьоготь він не змивався, не шкрібався, і так довго дуже нагадувало про те, хто живе у тому дворі.
Воно довго нагадувало про це.
Ну, і кажуть, на кінець, кажуть, ще ніхто не втік від своєї долі. Яка воля, така й доля. У неволі немає долі, і ніхто не знає, яка доля кого чекає. А, до речі, наші предки вірили в те, от ми самі себе не знаємо, от, ну не знаємо своєї, не вміємо по, прочитати себе, розумієте, по зовнішності.
По зовнішності, фізоном, фізіономістики.
Кажуть так, от вухо людини – це Нагадує той зародок, який у лоні матері знаходиться.
Так, так, так.
І там відображено все, абсолютно. Бо тепер навіть коли лікують,
Навіть чи буде мати дівчина дітей, чи хлопець матиме, чи здатний він, написано на вухові.
на вухові написано.
Я, до, до речі, зустрічався колись в житті з однією старенькою молдаванкою, яка легко все це визначала.
Легко.
Дуже раз-раз вона подивилася, і не тільки вона сказала, хто були мої е, діди, батьки, буквально все. А помочки отут почала отако легенько проходити і каже, тим, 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 тим будеш хворіти, вона навіть могла визначити, е, скільки людина проживе.
Так, <clears throat> там все записано.
Тому що все, і очі, і носик, та.
Є така навіть наукова книжка «Фізіогностика». І там усе описано, як по обличчю людини, по формі вуха, по формі, там, допустим, це визначити, що навіть, навіть хвороби ще немає, але вона тільки намітилася. От і характер мож, визначали, і здоров'я, і так далі. А хіроманти говорили, що все записано на долоні. І це
Ну, так все побудовано по спіралі. Ми маємо спіралі на п'ятках і маємо на голові.
по спіралі.
Ми втратили дуже великий такий пласт самопізнання.
Великий пласт, великий.
Пізнай себе, пізнаєш весь світ. І нас дехто буде заперечувати, ти там з тим зв'язаний, з тим, з тим чомусь завжди, знаєте, схиляють до гіршого, але не до кращого.
Я колись була
І головне, невігласи, які нічого не знають, вони найбільше заперечують.
на міжнародній конференції, я була, і якраз про це йшла, про це йшла мова, і я кажу, що коли дитинка народилася тільки, в неї все її життя записано на долоні.
Не хочуть знати.
А там були монахи. Це хіромантія. А я кажу, ну не хіромантія ж оці лінії, кажу, творить, а це усе дано від вищої сили.
Від Творця, так.
Нам багато чого перервано, перервано, знищено.
Добре. Дякую вам за участь в передачі, Тамара Василівна. Пізнаваймо себе і впізнаваймо світ. Бо хто знає себе, той знає світ.
Так.
Хто подорожує, той хтось бачить. Бо все те, що ми побачимо, все те, що ми з'їмо, це наше, а все інше не наше. Така її доля. О Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости сироту. Невинна голубка, що голуба любить, не винен той голуб, що сокіл убив.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Про долю дуже багато писав і сам просив у Бога своєї долі геній нашої нації Тарас Григорович Шевченко. А в ці дні народилися Микола Цегельський, видатний український церковний діяч, священник. З тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року був парохом в селі Сорока на Гусятинщині, де побудував церкву. А в тисяча дев'ятсот сорок шостому році заарештований комуністичним режимом. Ув'язненні перебував у селі Явас біля станції Патьма Мордовії. Жахливі таборні умови, нелюдський режим стали причиною передчасної смерті Миколи Цегельського. Беатифікований в дві тисячі першому році. Народився в Струсові. В його рідному містечку Струсові було відкрито каплицю. Микола Чубатий – видатний український історик права та церкви, педагог і публіцист. Закінчив Тернопільську гімназію, навчався у Львівській греко-католицькій духовній семінарії, філософському і юридичному факультетах Львівського і Віденського університетів, доктор філософії і права, був помічником державного секретаря Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки. Викладав у різних університетах, написав багато творів з історії України і церкви, українського права. Народився в Тернополі. Андрій Мельник – український військовий і політичний діяч. В тисяча дев'ятсот чотирнадцятому і шістнадцятому роках керував сотнею українських січових стрільців, яка відзначилася в боях на Тернопільщині поблизу Завалова на Підгаєччині, над річкою Стрипою і на горі Лесоня біля Бережан, полковник армії У Ен Ер, один із керівників УВО. В тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році став головою проводу ОУН. Після розколу в тисяча дев'ятсот сороковому році очолив одну з фракцій, якою керував до смерті. Вона називалася Мельниківці. Народився в Дрогобицькому районі на Львівщині.
Ян Каспрович, польський письменник і перекладач. Тривалий час проживав у Заліщиках, в курортному на той час місті, закінчив три університети. На будинку в Заліщиках, де мешкав Каспрович, встановлено меморіальну дошку. А народився в Німеччині. Іван Кедюлич, український військовий діяч, член ОУН і член проводу ОУН на Закарпатті, член штабу Карпатської Січі. УПА вів бої на Тернопільщині, загинув в бою з військами ен ка ве ес у селі Лісники поблизу Бережан. Народився в місті Перечині на Закарпатті. Олександр Ярош, український лікар, нервопатолог, навчався у Львівському медичному інституті, заснував кафедру нервових хвороб в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році в Тернопільському медінституті, нині університет імені Івана Горбачевського, а в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році очолював кафедру нервових хвороб Київського медичного інституту, нині Національний університет імені Богомольця. Автор більше двохсот наукових праць, зокрема підручника «Нервові хвороби», доктор медичних наук, професор, заслужений діяч Вищої школи України. Як педагог підготовив чотири доктори і двадцять вісім кандидатів медичних наук. Народився на Рівненщині. Іван Ярковий, радянський партійний і господарський діяч. Понад тринадцять років керував Тернопільською областю. Народився в Вовчанському районі на Харківщині. Микола Костенко, український письменник, член Національної спілки письменників України, закінчив Дрогобицький педінститут. Тривалий час був головним редактором обласної газети «Вільне життя». Уродженець Ічнянського району Чернігівської області. Григорій Гладій, український актор театру і кіно, театральний режисер, педагог, народився в Хоросткові. Володимир Болєщук, український громадський і політичний діяч, перший заступник голови обласної ради, народився в Підгаєцькому районі. Марія Бурдяк, українська фольклористка, народилася на Лемківщині.
Іван Пшоняк, український журналіст, громадський діяч, член Національної спілки журналістів України. Народився на Гусятинщині. Марія Чашка, українська громадська і політична діячка, директорка Тернопільського вищого професійно-технічного училища ресторанного сервісу, депутатка обласної ради. Народилася в Тернопільському районі. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А найтемніший тиждень року буде проходити на спадаючому місяці. Дванадцяте і шістнадцяте грудня вважаються напруженими днями місяця. Всі інші середні. Від сімнадцятого по дев'ятнадцяте грудня Корочун. Починаються найкоротші дні року, що становлять тільки вісім годин і одну хвилину. А від дев'ятнадцятого грудня по двадцять четверте день становить лише вісім годин. Корочун, Нікола, Колода, коли вже день збільшувався на одну хвилину, наші предки утверджували: коло з'явилося, колода, сонце народилось, пішло вперед. Овен. У представників цього знаку все буде складатися неоднозначно. Не можна буде проявити прямолінійність, до якої звикли овни. Натомість гороскоп на тиждень овнам рекомендує бути обережними, щоб не потрапити у вихор боротьби, інтриг і суперечок. Телець. Перешкодою до всього хорошого і запланованого стануть е, зовнішні обставини. Це позначиться на здоров'ї і фінансовому благополуччі. Велика ймовірність загострення хронічного захворювання. Близнята. Труднощі у цього знаку виникнуть у відносинах з друзями. Гороскоп на тиждень близнюкам рекомендує утриматися від відвідування гучних вечірок, нічних клубів. Ситуація може закінчитися неприємностями і конфліктами. Рак. На початку тижня ракам не варто вступати в суперечки з другою половиною. Це може закінчитися погано для обох. Ревнощі і невпевненість можуть зіграти злий жарт. Лев.
Представники цього знаку почнуть тиждень з прояву власництва. Леви можуть відчувати себе самотньо, їм не буде вистачати ніжності і тепла. Щоб реалізувати свої бажання, гороскоп на тиждень левам рекомендує докласти зусиль і позалицятися з коханою особою. Діва. Відносини з батьками і рідними можуть зіпсуватись. Конфлікт виникне на ґрунті непорозуміння і одвічних проблем батьків і дітей. Стан справ ускладниться, якщо представник цього знаку живе з другою половиною і батьками. Терези. Представники цього знаку проведуть прийдешній тиждень в неспокої. Нестабільність у відносинах чекає тих, хто вже знайшов свою другу половину. Ці дні будуть не найкращим періодом для облаштування квартири або дачі. Скорпіон. Гороскоп на наступний тиждень для скорпіонів рекомендує приділити час собі, коханим, зайнятися зовнішнім виглядом та іміджем. Це сприятливий час для радикальної зміни стилю, покупки нового одягу і взуття. Стрілець. Тиждень почнеться з бажання щось зробити, що здивує оточуючих, але різні авантюри і сумнівні починання можуть привести до втрат. Гороскоп на тиждень для стрільців не рекомендує грати в азартні ігри або робити ставки. Козоріг. Наступного тижня представники цього знаку зодіаку будуть поводити себе рішуче і безкомпромісно. Зайва самостійність у прийнятті рішень і дій образить родичів. Водолій. Свобода і самостійність наступного тижня будуть рухати водоліями. Однак досягти цього не дозволять зовнішні обставини. Є ризик е, підхопити застуду або отримати загострення якогось хронічного захворювання. Риби. Представниками цього знаку буде рухати пекуче бажання роздобути все і відразу. Однак не всі бажання здійсняться. Гороскоп на тиждень для риб радить оцінити досяжність поставлених цілей і знизити планку вимог.
І на сам кінець, десятого грудня – День прав людини, одинадцятого грудня – День благодійника, Міжнародний день гір, дванадцятого грудня – День сухопутних військ України, тринадцятого – Андрія Первозванного християнське свято, п'ятнадцятого грудня – День працівників суду. Побачимось.
Мені ворожка ворожила, мені ворожка казала, що козаченька не любила, його з походу не ждала. Що козаченька не любила, його з походу не ждала.